Вітаю всіх. І так, Європа надасть Україні ракети дальнього польоту. Європа надасть Україні ракети дальнього польоту для ударів по Росії. Європа надасть такі ракети. Надасть Зеленський. Це Зеленський вигризає їх. Ну, надасть, любі мої. Але якось хитро. Не так все просто буде, бо їх буде дуже мало. Або вони будуть з обмеженою дальністю. Все одно. Вона їх надасть, але на дві колоди пауза, розумієте? Або це після великої паузи, або це буде, ну, дуже в обмеженому варіанті. Що це нам дасть? Ці ракети великої дальності, що дасться Україні, ці ракети? Що вони дадуть? Які можливості? Ну, далі довбать, ладно. Ілюзії багато, надій на них багато. Ви знаєте, а це все для мирної угоди, щоб склонити Трампа на сторону України, щоб нарешті отримати результат для нас. Кінцевий результат який? Вийти з ролі жертви і щоб обставини затиснули не на нас, змінити ситуацію на нашу користь, трошки змінити. Ну, подивимось, подивимось, що це дасть нам.